Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, і чи с- справжнє кохання існує?
Існує.
А з чого ви це взяли?
З собственного опыта.
А можете поділитись, будь ласка?
Я любила чоловіка, который имел физический недостаток, а я его так любила і любила довгий час. І считала, що ліпше нього немає. От с- він самий-самий-самий.
А він вас е, чекав, е, ну, теж полюбив.
Ми, ми з ним зустрічались два роки, з сімнадцяти років до дев'ятнадцяти, в дев'ятнадцять одружилися, прожили тринадцять років, а потім він мене предав.
Ясно.
І все кончилась вся любов.
Ви щаслива людина?
Да.
Добре, дякую вам. Здоров'ячка вам, всього найкращого.
Дякую, і вам також.